Отакий ось пасажир, ну це мій. Проблемка, треба подивитися акумулятор. Вже я давно сюди не заглядав, не обслуговував його і вже не тримає плотності. Видно, ну, не хоче, настали холода, не хоче заводити. Дуже швидко розряджається. Може, там навіть вже того електроліту немає, не знаю. Я давно не дивився, не обслуговував його, але акумулятор це Євротрак. Називається з вісімнадцятого року, у вісімнадцятому році я його купив. І ще ось такий пасажирчик, можна сказати, все те саме, тільки зелений і передній міст інший. А так двигун, ходова коробка, задній міст ідентичні, що і в Dongfeng. Але це з цим трошки буде поскладніше, мабуть, бо тому що схавав три літри масла, масла і картерні гази такі йдуть дуже-дуже нехороші. Ну, з цим будемо розбиратися, мабуть, подовше. Далі буде.